Бажаю здоров'я. Сьогодні вісімнадцяте п'ятого дві тисячі двадцять третього. Зараз вам покажу. От бліндаж, в який ми живемо з Санєю. Дивіться, що було. От я на нашому бліндажу стою. От. Наша ще труба йде. І оце прильот. Ну, щоб ви розуміли, нас сьогодні піздець як накрили. А от бліндаж, в який ми живемо. От він. От три машини пізда. Третя. Зараз. Це повне. Твоя машина. Короче, пиздец. Машина. Це пиздец. О. І ще запчасті від машини валяються. І. І це машина. Та то пиздец. То пиздец. Пройти нереально. Це пиздец. Ні, то пиздец. Нам була би пізда. Ще міліметр і пізда. Вот.